Привіт знову. <laughs> Давно не бачились.
Пройшло п'ять хвилин, ми, ми трошки передихнули і готові вам розказати, як ми прилетіли в Бело-Горизонте. Нас...
Ми вже розказали, як ми прилетіли.
Ні, як, як, як ми прилетіли, і заздалегідь інтерн доктора Сергіо сказав, що нас зустріне. Ми тільки прилітаємо, ми ще не знали, чи у нас буде, в принципі, зв'язок і інтернет тут, бо про це було супер якось важко дізнатися навіть за чатом джі пі ті.
О, так.
Але ми приїхали, <laughs>
Чат джі пі ті взагалі так, типу, трохи послав мене нафіг. Спочатку відповідав на купу моїх питань, а потім таки: слухайте, спробуйте одразу дістатись до Бразилії, а потім вже задавайте такі питання.
а там подивимося. <laughs> Так.
Прикиньте! <laughs> Типу, це вже таке міні-повстання почалось.
Але ми приїхали, був інтернет. Скільки тут роумінг? десять, ой, сто мегабайт за сімдесят п'ять гривень, так?
Та гірше, в мене сімдесят п'ять мегабайт за сімдесят п'ять гривень.
Ну ось, тобто нам, нас дуже часто бере гроші за інтернет тут.
Але от... Так, але чат джі пі ті був все ж таки правий, бо коли я приїхала, мені мій провайдер одразу прислав повідомлення з вигідною пропозицією, тому все окей.
Угу. До якої ми, здається, що досі не підключились. Ми далі користуємося оцими сімдесят п'ять мегабайт за сімдесят п'ять гривень.
Я підключила. А я підключилася.
<laughs> А, ясно. Добре, оце ми прилетіли і м, пише інтерн, що він вже скоро буде. Він нас не міг знайти, бо є, я так розумію, два входи для інтернаціональних прильотів і для звичайних. Ми вийшли на вулицю і просто такі чилимо, вдихаючи оце тепле повітря, і дивимося, як проходить якийсь хлопець повз нас.
Супер небразильської зовнішності.
<laughs> Та такий високий блондин в окулярах.
Який блондин?
Ну, він блондин.
Він брюнет.
<laughs> Для мене він блондин.
Він, він брюнет, в нього чорнюче волосся, просто немає брів, так, між нами.
Добре, і тут
Того, можливо, ти думала, що він блондин.
і бачу, що хтось пише, де ви є, і, от, і, і, і одразу підходить, типу, це ви. І ми з цього чілу були трохи шоковані. І одразу ми привіталися, познайомилися, пішли на парковку, яка супер величезна, і він нас відвіз в готель. Дорога до готелю була приблизно годину часу через затори і через відстань теж, тому що Бело-Горизонте – це супер масштабне місто з такою гарною інфраструктурою в самому центрі, там, де ми і зараз знаходимося.
Так.
Та, ми сидимо біля басейну. І приїхавши в готель, ми завчасно приїхали, поселення в другій, ми в дванадцятій вже були в готелі, але нас зачекінили швидше, що було дуже приємно, бо нам не треба було просто сидіти на валізах оцей весь час.
Так.
Ми прийшли, трошечки відпочили, далі за закупами сходили. А, і що важливо, ми в аеропорту не поміняли грошей. У нас були тільки долари, які тут не приймають, в них є свої ріали, і ми розрахувалися карточкою, тому особисто у мене зараз на карточці мінус. Я в кредит зайшла.
Але нічого, тобто далі ми п- змін- поміняли ці ріали. Е, Просто нота бене, запам'ятайте про те, що е, міняйте долари нові, а не старі, тому що там така комісія в сто доларів е, війдете в мінус.
Та.
Тому приїжджайте тільки з новою валютою, тому що це супер, інакше буде невигідно.
Боже.
Е, далі ми пройшлися, ноги просто супер сильно гуділи. А, та, та.
Після перельоту, та.
І, і оце ми з Diamond Hall, з великого торгового комплексу, прийшли ввечері в готель, і тут доктор Сергіо пише, що а, а, ми запитали, чи можна нам в хірургічних костюмах прийти.
Ага. Це дуже добре, що ми про це взагалі запитали. Ми запитали, ну, типу, що нам брати з собою, брати наші хірургічки та і все. І тут він такий каже: ні, беріть халати, звичайно. І ми такі, «Е, які халати?
Сміха.
В сенсі халати?
А, ще більший нюанс. Е, Юля каже, я маю хірургічну, хірургічку, е, крокси і лінзу. Я така, що? Я взагалі нічого з собою не брала на це стажування. Е, ну ось, я, бо я думала, що нам все видадуть, але нам потім сказали купити халати медичні.
Так, і зміна взуття теж, бо, типу, воно має бути більш закритим. Ну, я брала з собою крокси, але е, я рахувала, що якщо що, я в кроксах піду в операційну, а, ну, тобто мені все одно треба було якесь інше взуття, більш таке, не знаю, офіційне, мабуть.
Та, ну закрите таке, та.
Більш офіційне для приватної клініки, та.
Бо в перший день стажування, в четвер, е, стажування починалося о першій годині, і ми вже мали бути до цього готові. Відповідно, зранку ми пішли знову в той, ні, не в той самий Diamond Mall. Нам е, доктор Сержіо дав ще один номер контакту своєї інтернеси, чи як інтернеси.
Інтернеси, та. Мені подобається це слово.
І вона нам розказала, де ми можемо купити, в яких бутіках е, е, ці медичні халати. І ми туди пішли в четвер зранку, одразу після сніданку. І знайшли і тапочки суперзручні, і халати так само ми супер довго вибирали, але, ну, тобто ми багато вибирали, але все-таки швидко ми це все закупили. І що мені дуже подобається, що на кожному халаті в них отут пише, прям вони вишивають ем, прізвище, ім'я і спеціальність лікаря.
Ім'я.
Це так класно.
А на плечі роблять лейбл лікарні, в якій ти працюєш, е, ну, теж вишивкою дуже гарно. Е, я рахую, що треба е, сказати про те, що в них є такий маленький е, медичний райончик, тобто це така купа лікарень, е, ну, в декількох кварталах один від одної. І ем, е, це місце, куди ми прийшли за халатами, в них там теж, типу, є такий торговий центр, де дуже багато маленьких магазинчиків з медичним одягом, взуттям. Тому нам дуже пощастило, що ми все це обрали і купили в одному місці. Бо ми думали теж ще дуже такі невеличкі ротації робити, де взуття брати, де халат.
<laughs> Згадала. Перший день, як ми приїхали, павербанку в мене нема, зарядки всі на нулі, і розетки. В нас не було перехідника до наших розеток.
А, тобто ми в Diamond Mall ще шукали цей перехідник, і дуже добре, ну, прям супер гарні рекомендації були від працівників оцих різних магазинчиків, де що ми можемо купити. Тобто вони тут всі такі супер привітні і раді допомогти, але не всі знають англійську.
Дуже. Так, але в цьому, ну, це досить такий великий торговий центр, е, неподалеку від нас знаходиться, і там, е, ну, багато працівників, консультантів знають англійську мову. Нам дуже швидко допомогли знайти цей перехідник, так.
І він прямо, я думаю, на все життя нам буде корисний, бо там до всіх розеток світу є оці перехідники.
<laughs> Да.
Тому та, це прикольно.
Він навіть називається якось там travel, щось там, travel перехідник.
Угу. <laughs> Так.
Так. Е, що ще в нас було в перший день? Ну і в принципі ми впали, ми розклали речі, і ми впали спати, бо та, ну, ми дуже втомилися, так.
В сплячку. <laughs> Бо тут є різниця в п'ять годин, та. Тобто наша, яка там десята, то це вже було по українському часу третя ночі. Тому ми вже так дуже були сонні і пішли спати.
І в четвер, в четвер, в перший день цього стажування, це в першу половину дня ми бігали, шукали собі халати і взуття.
Це середа, та. Угу.
Вот, а потім пішли м, до приватної клініки, в якої працює доктор Серджіо. Е, десь на, на котру? На першу годину дня ми туди пішли, так.
На першу, та, а година одинадцята.
О, я вам зараз розповім.
<laughs> Давай.
Е, дуже файно, що е, сама клініка п'яти- або шестиповерхова, і е, ти туди не зайдеш просто так. Е, Там є турнікети, там є е, декілька рецепцій, декілька таких віконечок окремих. Тобто ти заходиш одразу до турнікету, пояснюєш на рецепції свою проблему, чи ти прийшов по запису, чи це ургентне звернення. Е, Тебе реєструють, тобі дають кучу цих, е, знаєте, одноразових браслетиків та, та там різних кольорів з різними там е, помітками якимось, і ти проходиш далі.
Наліпочок таких, та. Як в клубі, коли ти приходиш, та.
Потім ти сідаєш і чекаєш, поки на екрані та через гучномовець е, скажуть твоє ім'я та скажуть, до якого віконечка підійти. Далі тебе, ну я вже не знаю там детально, чи певно реєструють до якогось лікаря, чи більш детально там якісь твої скарги виявляють. Ми ще не цікавились цим питанням. Але прикол в тому, що ми прийшли. Е, і кажемо на рецепції, що перед цими турнікетами, типу, е, е, ш- вони ж такі, а що сталося? Що таке? Ми такі, ми до доктора Канабрави. Вони такі, окей, то ви по запису чи як? Ми такі, no, типу, please, ми просто до доктора Канабрави, типу, за особистим питанням.
Нас же хотіли зареєструвати.
Він нас не дуже зрозумів, такий, окей, проходьте через турнікет, сідайте, чекайте, зараз розберемося. Там є стільчики, е, як зона очікування, ми сідаємо. До нас е, декілька разів підходили декілька цих ем, ну, людей з персоналу, там е, цікавилися, що ми, де ми, хто ми. Е, Врешті Віка вже відписала Серджіо, що ми вже на місці. Він сказав, окей, я вас заберу. І тут починається саме цікаве. Ми хвилин, напевно, десять або п'ятнадцять просто сидимо, чекаємо, щоб хоч щось сталося, чи або за нами прийде якийсь його резидент, або він прийде сам, або нас відведе хтось з персоналу.
Це був такий хвилюючий момент, ми просто сиділи, як дві якісь студентки.
М, Вікторія сидить отак.
Ну що?
Отак.
Я цього взагалі не помічала.
Я сиджу, ну, трошки на розслабоні. Звичайно, я хвилююсь, але я намагаюся цього не видавати. Я така трошечки, Юля, ну, типу, релакс, все буде окей. І навіть якщо зараз станеться щось жахливе, в мене ще є два тижні, щоб виправити першу думку про себе.
Це так.
Сиджу така собі спокійно, чекаю, а воно якраз добре, що ми трохи чекали, воно трошки дало часу заспокоїтись, адаптуватись до цієї атмосфери в лікарні. Я сиджу так: "Вікторія, Юля, твоє хвилювання на мене дуже передається. Ви би бачили, це було так смішно просто збоку дивитися, як вона отак на краєчку стільчика, так дуже охайно, дуже елегантно, отак сидить з рівною спинкою, ножка на ножку, ручки отак склала. Боже, це, це мені придавало більше хвилювання, <laughs> ніж якісь мої думки. Це було дуже смішно, але нас попустило за декілька хвилин.
Коли він прийшов.
Так. Так, ще було дуже смішно, бо е, мені це нагадало трохи мою лікарню, в якій я працюю. Е, він отак от просто вилітає з коридору. "Чому ви ще не в халатах? Побігли, в нас дуже багато роботи". І побіг. І ми такі: "Окей". <laughs> Тому це отак просто за секунду розслабило всі хвилювання.
Та, але оце отак, як він прийшов, ми привіталися і йдемо за ним. <laughs> І в мене просто падає все, що можна з рук. Падають окуляри з сумочки, які були прикріплені. Я піднімаю, такий, у вас все добре, все добре. Прийшли в його кабінет, сіли, впала мені сумочка з крісла, все добре, та.
Да. А він ще швидко такий: "Так, швидко переодягайтесь, мене вже мав, типу, десять хвилин назад початися прийом".
Початися прийом, та. Він такий каже, ви запізнилися. Ой, ой, це я запізнився. Типу.
Е, да. Ну, коротше, це було дуже так, ну, смішно.
Та, ну це було такий супер nice вітання.
Так.
Та потім ми йому дали подарунок. В подарунок ми купили у, у Львові вишиванку для нього і для його дружини дуже гарне таке кольє з кульчиками. Я дум-, я надіюся, що вони зацінили це вдома.
Так.
А шоколадки з передбаченнями — це була просто окрема <laughs> історія.
Він такий відкриває пакунок: "А що це?" Ми ж такі: "Ну, типу, наше національне там одяг та е, він такий: "А коли ви це носите?"
Traditional clothes, yes.
Ну, там на свята, на якісь офіційні е, ці та, зустрічі.
Там зустрічі, національні мітинги, та.
Він такий: "Окей". Ми такі: "А там е, далі, типу, подарунок для вашої дружини". Він такий: "Окей, окей". <laughs> Дістає е, шоколадки. Він такий: "What is this?" Він такий, ну, типу, chocolate. Він такий: "А, chocolate? Окей". Бере, розкриває цю chocolate. І знаєте що? А вона ж з передбачуваннями, там, ну, всередині такий маленький, е, типу, як листочок з цим передбаченням. І він так це все бере, їсть шоколадку, і просто в момент, в моїй голові це було в slow-mo. Е, просто так от в момент бере їх отак просто зіжмакує і тягнеться до смітника.
Зіжмакує.
І я така: "Віка, там було передбачування".
Я вже прям мала думку в голові витягувати це зі смітника, йому показати.
Таке: "No, no, don't do this, please. Wait a minute."
Та, але ми йому не заакцентували увагу на цьому. Якось ми були супер такі, е, ну, там була така досить офіційна атмосфера в цій приватній клініці. Ну,
Зо- Зовсім не та, яка була е, на наш другий день.
на наступний день.
Та, це, про це пізніше.
Та, добре. Е, може, зараз будемо розказувати про день в клініці приватній чи вже в наступному?
То давай взагалі просто так, що трошечки в нас були пацієнти.
Окей, окей, та, перший день в лікарні офіційний.
Е, в нього
Він нас зробив екскурсію по цілій клініці. Це є супер великий лабіринт, де є е, окремі кімнати з обстеженнями для пацієнта, там, де робиться автореф, поле зору, е, біометрія, в них є Аргус, в них є O P D-скан для аберометрії, що є супер nice. Е, і це все роблять не лікарі, а technics personal.
Technics
Е, і тобто пацієнти це все роблять і йдуть вже до лікаря з всіма готовими обстеженнями. І він нам показав ці всі кабінети, показав операційні кімнати, познайомив нас з шефом клініки, який є вітроретинальщиком, показав вітроретинальщика, який його завжди підстраховує, та його, типу, як супер друг, я б сказала, по хірургії.
страховує та, та
Ось, і потім ми вже пішли в кабінет, де приймали пацієнтів. Було вісім пацієнтів, плюс один від вітроретинальщика з катарактою, якого він додатково проконсультував. В процесах консультації він робив двом пацієнтам яги, одному на два ока одразу, іншому, я так розумію, тільки на одне проопероване було. Ось, і е, моменти по комунікації з пацієнтами. В них є в приватній клініці різні категорії пацієнтів, є прям супер віп е, е, преміальні версії, які приходять з папочками, де все просто склеєно докупки і розписано в хронологічній послідовності, там вимірювання тиску, е, візометрія, всі обстеження, О К Т, сітківка, зоровий нерв, е, що там ще було, фундус фото та периметрія.
фундус і периметрія.
Ну, тобто все супер гарно, nice, ти відкриваєш собі, зразу розумієш всю ситуацію і просто спілкуєшся з пацієнтом. І в моментах представлення він кожному пацієнту представляв нас, як двох феловів його, і вже безпосередньо комунікував з пацієнтом, і в них це, ну, прям супер так гарно, офіційно виглядає. Він в костюмі, в, в чому він?
Ну, в офіційному костюмі і в халаті.
В, в, так, і в халаті з цим галстук, так?
Та,
Чи краватка? З краваткою, перепрошую.
краватка. Державною, та.
Та, і, ну, це виглядало так, ну, досить, досить гарно подивитися було на це. Давай свої коментарі.
А, ну, е, незважаючи на те, що був не операційний день, а день консультації, ми зауважили дуже багато для себе якихось е, таких міні-кейсиків, те, на що е, ми не завжди звертаємо увагу, і те, на чому він акцентує увагу під час огляду пацієнтів. Е, наприклад, е, він майже усім ем, дивився, та, е, він фарбував флюоресціном, дивився так, е, е, сухе око і дивився усім навіть е, вії, е, чи немає там якихось блефаритів.
Флюоресцеїн. Всім. Він всім дивився флюоресцеїн. Сухе око. Блефариту.
Та. Тобто він прям на великому збільшенні дивився війковий край. Та це було, ну, для мене щось таке, ну, здивування, бо в нас це так не прийнято, прям на регулярній основі це робити.
Так. І е, пацієнтів на визначення кришталика звертаю увагу е, на O P D-скан, тобто чи є м, оцей kappa angle, е, які там ще ці показники? О мій Боже. Одним словом, показники аберометрії, чи вони є однакові на обох очах, чи вони є завищені, чи в нормі. І пацієнт, який прийшов на мультифокали, він на одне око йому відмовив, тому що там показники були завищені, і сказав, що планується на те, де є нормальні показники, трифокальна лінза, а на інше око монофокальна. І пацієнт на це погодився. Ну, тобто, бо <laughs> іншого вибору немає, так сказав лікар.
М, та.
Тобто тут не сперечаються з лікарями, тобто не нав'язують свою думку пацієнти, а реально її зразу так без суджень приймають.
Так, ну і а, я думаю, чим ми можемо так гарно завершити, тим, що а, в приватній клініці а, він в основному робить, а, він ставить якісь більш преміальні лінзи. А, він, ем, м, е, він рахує, що краще е, це буде декілька операцій з преміальними лінзами в приватній клініці, де він отримає більшу зарплатню, ніж це буде там нон-стоп якихось там звичайних катаракт та за копійки просто, що ти себе виснажуєш.
Там сто операцій та, на день.
Ну, тобто в приватній клініці все це відбувається так дуже на чилі, дуже, дуже так плавно, розмірено, дуже багато часу.
Угу. І він ніколи не поспішає.
Та, дуже багато часу він приділяє пацієнту, він показує всі фотографії, всі оці е, показники, він намагається пояснити, чому треба саме так. Ну, це правильно, це так і має бути, але е, він на це виділяє дійсно багато часу. А, бо в нього, ну, я так розумію, не так багато вже таких пацієнтів в приватній клініці з преміальними лінзами, ну, це, це правильно так робити, це прикольно.
Угу.
А якісь складні кейси, такі складні випадки в нього теж були на консультації, то е, він їх е, буде брати вже в державній клініці, оперувати там за бюджетною програмою. І про це ми вам розповімо у наступному відео, бо це наш наступний день.
Так, дякуємо всім за перегляди. Якщо у вас є якісь запитання, бо може ми отак, і, ну, особисто я хаотично що згадую, то зразу розказую, і може не все, що ми бачили, подаємо ту інформацію. Якщо вас щось цікавить, то пишіть в коментарях. Будемо дуже раді вам відповідати на питання.
Так, і взагалі пишіть, е, як вам такий формат, чи вам так цікаво, чи вам так зручно, бо ми просто сидимо, спілкуємось, але ми вже на двадцять хвилин вам там наговорили. <laughs> Тому скажіть, е, чи підходить це для вас, чи вам це зручно, і чи продовжувати нам це робити в такому форматі.
Так. Так, бо наше попереду десять днів. Так. Все, всім дякую. Па-па.